Мальовниче село Оленівка Вінницького району. В кінці 90-х років село жило, трудились люди, вирощували хліб в селі, була ферма, корови, свині, вівці. На той час важкий період був в країні, але за рахунок тваринництва село працювало і не здавалось, доки в Оленівку не прийшли інвестори, так звані ковіньки, пообіцявши селянам золоті гори. Але цей міф розвіявся рівно через рік. Здорову худобу зробили лейкозною, і дойні корови і інших тварин вивезли на свої колбасні цеха. Ферма розвалилась, селяни остались без роботи, а нові власники, клан Ковінько, почали на полях вирощувати культури, які їм стали вигодні. Забравши у власність скважини, ставок, який був гордістю села Оленівки, де навіть житель села не мав права прийти і порибалити з однією вудочкою. Сурові охоронці з собаками пильно охороняли ставок для розваг клану Ковінько. Але природа розпорядилась по-своєму. І 2 роки назад розмило дамбу, і вся риба втекла вниз по течії в сусідні села Липовецького району. Фахівці підрахували, на ремонт дамби треба витратити близько мільйона гривень. Але орендарі кинули став на плечі селян. Отак господарюють ковіньки. В першу чергу вигода для себе, а прості сільські люди остаються сам на сам зі своїми турботами.